Друзі, ми завжди допомагаємо нашим військовим і, звичайно, просимо про це вас. Наш 20-й окремий батальйон спеціального призначення регулярно і професійно мінусує росіян на сході. Це постійні ураження живої сили ворога, яка пробує ховатись в посадках, знищення військової техніки та руйнування логістики окупантів. Ці хлопці справді чудово знають, як провести глибинну авіарозвідку, передати інформацію, а на підході ворожу броню вже чекатимуть наші оператори FPV. Палили все від танків та БМП до зенітно-ракетних комплексів. Зараз наші бійці збирають кошти на наземну платформу для підвезення БК та евакуації поранених. Тому, будь ласка, долучайтесь до збору і ви. Внизу бачите реквізити картки, а також QR-код на банку підрозділу.
По ньому дуже важко прицілитись птуром або навестись чимось іншим. Він не гріється, тобто його не видно в тепловізори. При цьому цей електромобіль має досить місткий багажний відсік, який дозволяє евакуювати двох поранених.
Була ситуація, коли наша розвідка мавікерська сказала, що бачимо якусь техніку, яка виїжджає, ми ще не бачимо, що це. Ми вилетіли, тому що вона в зоні нашого враження, не в зоні враження там наших колег. І вже на підльоті мавікер сказав, ми бачимо, що це. Ну, типа, і це стріла 10. І вони якраз стоять в бойову позицію. Стають в бойову позицію, тому що десь може пролітати наша авіація. І так, це, мабуть, єдиний підтверджений моє влучання, де є гарний-гарний фейерверк. Я їм залетів, так гарненько їх облетів, прицілився і стрибнув якраз під ракети, які вони підняли в небо. А ці ракети не полетіли в небо, але вони полетіли такими гарними спіральками. Ну і на відео ще видно, як команда класно розбігається, котра вийшла з цієї техніки, обслуговуюча команда, коли вони почули впішку, як вони шваркнули в ліс. Прикольні зайці.